В ефірі новини на дніпро ТВ. У студії для вас працюватиму я, Світлана Астахова. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. Напередодні рашисти тричі били з важкої артилерії по Нікополю та Марганецькій громаді. Поранення дістала літня жінка. Нині її стан задовільний. Пошкоджені три приватні будинки, дві господарчі споруди та газогін. Бронювання місця на цвинтарі онлайн. У Дніпрі запрацювала електронна система резервування місць на кладовищі. Скільки коштує та куди звертатися – відповіді у наступному сюжеті.
Забронювати місце на кладовищі у Дніпрі тепер можна онлайн або у ЦНАПах міста. Обрати місце можна на сайті Дніпровської міськради після отримання лікарського висновку та свідоцтва про смерть. Місце для поховання бронюється в розділі «Ритуальні послуги місто Дніпро». Там прописаний чіткий алгоритм дій для родичів померлого. Якщо важко бронювати через сайт, це можна зробити в ЦНАПах міста, де на допомогу прийдуть адміністратори.
Коли заявник звертається до Центру надання адміністративних послуг, безпосередньо він повинен мати, звичайно, це свідоцтво про смерть. Також він повинен мати свій паспорт, І Н Н. Звертається до адміністратора ЦНАПу, адміністратор ЦНАПу формує відповідну заявку. Заявка оформлюється швидко. Наші адміністратори пройшли відповідне навчання за підтримки Департаменту інформаційних технологій, отримали відповідні інструкції.
У Дніпровській міськраді розповідають, таким чином позбуваються корупції у сфері ритуальних послуг.
Такі нововведення, вони є запорукою того, що в місті не буде корупції, що ніхто не буде зловживати та наживатися на горі простих мешканців. Є запорукою того, що послуги будуть надаватися якісно, вчасно та прозоро.
Вартість послуги становить дві тисячі шістсот п'ять гривень. Забронювати місце можна на кладовище у Новокодацькому районі. Наступна локація, яку перевірив черговий Андрій Пригожин – укриття в одній зі шкіл міста.
Ми готові прийняти своїх діток і в разі необхідності, якщо буде звучати сигнал повітряної тривоги, то спустити їх в укриття. Як бачите, ми розподілили наше укриття між класами, між школами.
У ен ве ка номер сто тридцять сім вже готові зустрічати дітей за партами першого вересня. Тут облаштоване укриття, яке розраховане на вісімсот дев'яносто осіб.
Скучили за своїми дітьми, готові приймати своїх учнів. Наше укриття готове повністю до прийому. У нас тепер, коли ми планували нашу навчальну діяльність, ми повинні були прив'язуватись до того, щоб у нас поміщалися в укритті діти, ну і плюс співробітники, які є.
Навчальний заклад знаходиться в центрі житломасиву Тополя три.
В самому сховищі є і запаси питної води, і генератор на випадок відключення електроенергії. Є другий вихід, що дуже важливо. Є і куточок для матері та дитя, і куточок психолога ми бачили. І, в принципі, навіть для домашніх тварин також є окремі місця.
Окрім учнів школи номер сто тридцять сім, тут будуть навчатися діти ще з двох навчальних закладів, де немає оснащеного укриття.
Без ям та тріщин. У Дніпрі на вулиці Яхненківській за ініціативи Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради комунальні співробітники розпочали відновлення дороги. Ремонт проходить у декілька етапів. Наразі на місці укладають новий асфальт. Відомо, що роботи проводяться на прохання місцевих мешканців. Детальніше про це дивіться у наступному відео.
Радість для водіїв. У Дніпрі на вулиці Яхненківській проводять комплексний ремонт доріг. Спочатку на місці облаштували зливову каналізацію для того, щоб усунути постійні підтоплення.
Спочатку з цього року була проведена вже ревізія тої дощової каналізації, яка була побудована ще раніше. До, доулаштовані нові дощоприймачі, які необхідні для водовідведення. І на сьогоднішній день змонтовано новий бордюрний камінь і виконуються роботи з асфальтування.
Відомо, що асфальтування проїжджої частини планують завершити за декілька днів. Далі комунальники почнуть укладати асфальт на тротуарах. Показово, що по завершенні ремонту тут проведуть благоустрій.
Що стосується саме ділянки цієї дороги, вона невелика, там близько чотирьохсот метрів. Але якщо виконати ремонт цієї ділянки, то розгрузиться район вулиці Янтарної з перехрестям з вулиці Калинової, буде проїзд з іншої сторони до житлового масиву на вулицю Універсальну. Тобто, можна сказати, це закільцюється ця ділянка і буде значніше, легше людям доставатися до своїх помешкань, а екстреним службам буде легше і швидше доставатися до місць події.
Дніпровські водії позитивно ставляться до проведення робіт.
Я как водитель рад, что теперь к дому можно добраться по прямой, быстрее, по хорошей дороге и не придется думать о ремонте своей ходовой.
До цього відновлення залучено три одиниці спецтехніки та одну бригаду працівників комунальних служб.
Об'єднання громадських, бізнес та благодійних організацій розпочали арт-проєкт під назвою «Незламний Херсон». Мета – збір коштів для потреб мешканців Херсону, а саме мікрорайону «Острів». В межах проєкту створили п'ятнадцять картин, які зображать події на Херсонщині. Поряд з ними можна отримати професійні фото та долучитись до збору коштів. Акцію запланували також провести у Хмельницькому, Івано-Франківську та у Львові.
Леопард, мавпа, ворон, паличник. Їх знає кожен, проте в якості домашніх улюбленців такі екземпляри мало хто наважується отримати. Але є сміливці, які ризикнули і зробили екзотичних тваринок частинкою своєї родини. Як уживаються люди з мавпою та леопардом, дізнавалася Анастасія Шуляк.
Леопард, мавпочка, ворон, собака, бенгальський кіт – всі вони домашні улюбленці Олександра. Найекзотичнішим є леопард Зевс. Він потрапив до родини з харківського розплідника.
Мама отказалась от кормления котенка леопарда. Вот одного. Ему было три недели на тот момент по возрасту. И не хотите ли вы его забрать?
Дворічний Зевс з'їдає приблизно два кілограми м'яса на день, полюбляє курячі крила та серця. Основна складність для господарів – велика кількість уваги, яку потребує тваринка.
Он требует внимания, он просит внимания, он просит общения. Он до сих пор э, перед сном зовет меня, пищит.
Із Зевсом гуляють кожного ранку, взимку, вночі.
<laughs> На леопарда уже все привыкли. Вот для, для, изначально, да, конечно, была диковинка, всем было интересно посмотреть. А на обезьянку тоже все в магазине очень сильно обращают внимание.
Мавпочка Алекс – ще один домашній улюбленець Олександра. Він схожий на малечу, їсть дитяче харчування та потребує памперси.
Он просит кушать, он чирикает. Он чирикает, за шею облизывает. А сейчас он уже подъедает все по чуть-чуть. И кашку овсяную, и фрукты, и овощи, и тюфтелечку. Он настолько социальный, и ему нравятся детки, ему нравятся блондинки. Он уже не понимает, если кто-то прошел мимо и с ним не пообщался.
Дружелюбний, проте полюбляє обурюватися, кусатися та провокувати леопарда.
Подходит в него, за морду трогает, через сетку хватает. <laughs> Но на нее не реагирует.
Бенгальському котику Олександра п'ять років. За цей час його двічі викрадали, проте повертали за винагороду. Рішення завести екзотичних тварин з'являється не тільки у дорослих, але й у підлітків. Аня з дитинства захоплюється незвичайними домашніми тваринами. У свої чотирнадцять мала метеликів, равликів, богомолів. Зараз піклується про паличників. Перші комахи Ані з виду несподівані, їх у неї найбільше.
Вони їдять листя дуба, листя малини та листя ожини.
Паличника лимонку Аня придбала у Польщі, куди дівчина евакуювалася на початку повномасштабного вторгнення.
А своїх паличників я залишила вдома, і мені захотілося купити щось нове, когось нового. І я побачила в інтернеті на польському сайті е, такого паличника та замовила її.
Вона з нами проїздила всю Польщу та доїхала до Дніпра і досі в мене живе.
Цей вид дівчинка хотіла давно придбати, проте не могла знайти його в Україні.
Це паличник Heteropteryx dilatata, це найважчий паличник у світі та найагресивніший <laughs> паличник у світі. Це самка цього виду. Самці дуже відрізняються, вони коричневі та можуть літати.
Батьки повністю підтримують бажання дитини піклуватися про екзотичних улюбленців.
Якщо моя дитина хоче, і це буде для неї е, щось приємне, я згодна. Якщо це буде паличники, хай буде паличники, для того, щоб моя дитина була щасливою.
Наступний бажаний улюбленець для Ані – хамелеон. Пізніше, можливо, наважиться і на віслюка.
А тепер коротко про ситуацію у місті. Проблеми з водопостачанням у місті відсутні. Жодних аварійних ситуацій не зафіксовано. Всі підвищувальні насосні станції та насосно-фільтрувальні станції працюють у звичному режимі. Знеструмлення та аварійні ситуації відсутні. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Надзвичайники за минулу добу здійснили п'ятнадцять виїздів. З них два виклики стосувалися ліквідації пожеж у екосистемах. Інформація про ще шість пожеж не підтвердилася. І про роботу транспорту. Трамвай номер дванадцять продовжують працювати за скороченим маршрутом від заводу металовиробів до вулиці Ігоря Сікорського без заїзду до площі Старомостової. Враховуючи зміни у маршруті номер дванадцять, працює тимчасовий трамвайний маршрут номер сім з сполученням площа Стара Мостова, вулиця Виконкомівська. Усі інші трамвайні, тролейбусні та автобусні маршрути працюватимуть у штатному режимі за розкладом вихідного дня. На маршрути електротранспорту вийде сто тридцять п'ять одиниць рухомого складу. На цьому випуск завершено. Підпишіться на канал дніпро ТВ, наші спецпроекти, ку ар-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Ми ж побачимося з вами о дев'ятій годині зі свіжими новинами.